Добрий день, підписники. Ось сьогодні отримала посилочку щойно із Інтерфлори. Це я замовила. Та зараз покажу, що я замовила. Так. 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 Ще. Так. Та-дам! Ні, ще не та-дам. Відкриваємо. Та-да-да-дам, та-дам. Ось що я замовила. Отаку красу. Боже, мені ще лілії в подарунок прислали. Дівчатка і хлопчики. Це просто супер. П'ять штук. двадцять двадцять другий. Нідерланди. О, вони вже проросли. Ой, зараз побіжу садити швидесенько. Ліліки, це суміш у нас. Лілії Л А, суміш, кількість п'ять штук. Тільки ж куди мені тепер їх приткнути? У мене вже все засаджено лілійками. А от гладіолуси я беру, мабуть, чи не вперше. Теж я взяла суміш гладіолусів. двадцять п'ять штук, рік урожаю двадцять двадцять два, розмір дванадцять на чотирнадцять, Нідерланди. Термін посадки квітень-травень. Сьогодні вісімнадцяте травня. Ну так, впритичок, але встигаю. Хоча я бачу цибулинки тут в порядку. Вони ще не починали проростати, тому я думаю, все буде в нас добре з гладіолусами. Спробую ще їх вирощувати. В Інтерфлорі мені завжди подобається їхній посадковий матеріал. Цибулинки дуже гарні приходять. Ось іще щось мені прислали. Можна отримати подарунки. Ну, я поки це дивитися не буду, пізніше гляну. Так, це опис мого замовлення. Тож, дорогі мої, побігла садити. Всім гарного дня і хороших врожаїв. Щасливо, па-па!